Економія на паливі – це є немаловажно. Буквально за півгодини в мене вже обладнання може працювати на максимальних нагрузках. Підприємство розвивається, будемо будувати додаткові лінії. Моє підприємство «Шик Галличина» на українському ринку ми порядка 26 років. Парою ми почали працювати орієнтовно 15 років тому. Ми відкрили свою лінію по виробництву фанери. Коли ми почали рахувати собівартість продукції, ми зрозуміли, що економія на паливі – це є немаловажно. Чому? Тому що якщо порахувати, що ми спалювали в добу, ми спалювали 40 тонн відходів на старих котлах, це твердопаливні котли непрямоточного типу. На сьогоднішній день ми спалюємо в добу орієнтовно 20 тонн. Це 20 тонн палива ми переробляємо тепер в пілету і брикети власного виробництва. Відповідно, за рахунок цього ми, скажімо, ми все, раніше це все спалювали, а тепер ми це економимо і виготовляємо вторинний продукт, який продаємо на ринку України. Друга ціль – це швидкий старт. Тобто, що нам подобається в котлі прямоточному вашому, що буквально за півгодини в мене вже обладнання може працювати на максимальних нагрузках. Я оперативно нагрів пару, сушки починають працювати за півгодини, преса починають працювати за півгодини. А на попередніх котлах, де я грів воду, скажімо, там 8 годин, я грів воду, щоб досягнути того результату з такими тисками парами, які я зараз отримую за півгодини. Швидкий старт – це дуже великий плюс, тобто в цьому котлі. Тобто перше – це економія по паливу, друге – це є швидкий старт, швидкий вихід на максимальні нагрузки по моєму обладнанню. На сьогоднішній день розглядаємо ще варіант закупки ще одного котла, оскільки підприємство розвивається, будемо будувати додаткові лінії і буде потреба збільшення об'єму пари. На сьогоднішній день у нас котел 5-тонник, орієнтовно хочемо ще купити на 4 тонни. Тобто моє побажання, щоб ваша компанія вийшла на рівень вище і в такий складний час, який сьогоднішній є, впровадила в своєму виробництві ще і генерування електроенергії за рахунок ваших котлів. Я буду один з перших в списку, хто хоч хотів би купити такий котел з електрогенератором.